Любиш унікальні та ексклюзивні речі? Ну тоді ця міні-ключниця саме для тебе. По всій висоті лицевої сторони ключниці зображене тиснення з черепом, змією та кельтським орнаментом. Виготовлено з допомогою кліше та вручну розфарбовано. Зачіпається ключниця на дві рельєфні кнопки з черепом бика. Всередині нас зустрічає фірмовий відтиск майстерні Sandr та дуже цікавий механізм фіксування кільця з ключами. Цей механізм дозволяє легко виймати цілу в'язку ключів з ключниці та так само легко їх вставляти. Все, що потрібно, це закинути колечко на хлястик та просунути його через два отвори, в кінці зафіксувавши кнопочкою. Дуже цікаве рішення та зручне у користуванні, якщо часто змінюєте ключі. По габаритам ця ключниця висотою 9 см, шириною 5,5. Ну а якщо ти любиш такі ексклюзивні речі, то підписуйся та можеш залишити свою думку в коментарі під цим відео. Завжди буде цікаво почитати, хто що думає.